Любов Олександрівна тримає в руках фотографію сина Віталія. Чоловік зник під Кураховим. Жінка говорить, об'єдналися з родинами, які опинилися в такій самій ситуації, та вийшли на акцію.
Чому вирішили сьогодні сюди прийти?
Ну, щоб на нас обратили увагу, щоб допомогли нам їх знайти, вернути. Бо не знаємо, де і що, зв'язку ж немає, ми не знаємо, де вони і що. Ну, дзвонив, що в самому пеклі там були, де зірвались дамба, де зірвалася, то там вони були.
Поруч з Любов'ю Олександрівною матері, які також чекають будь-якої інформації про своїх дітей.
Сына жду. Седьмой месяц, тишина. 93-я бригада, Холодный Яр. 38. Жена, внук, дочка.
Син зник безвісті під Нью-Йорком. Було йому день народження 43 роки, а так случилося, що він не повернувся з того бою. Він вважається безвісті зниклим.
На мирну акцію вийшли родинами, дружини захисників з дітьми, їхні сестри, подруги. Вони привертають увагу містян до спільної біди.
Підтримайте, посигнальте, бо небайдужі люди повинні щось робити. Хоч щось посигналити, це ж не важко.
У вас теж хтось?
Батько, ми разом з мамою і сестрою.
Це ваш чоловік? Як його звати?
Іван. Напрямок Глибоке, Харківський напрямок.
Як давно?
23 серпня.
Це мій муж телефонував 23 листопада, Харківський напрямок, село Глибоке. І останній раз, ну, це 23 листопада, а потім вже сказали, що офіційно він зник 22 грудня. Ждемо, чекаємо, молимося. Дай Бог, щоб сил, терпіння їм, а ми будемо чекати.
Всі мовчать.
Хочу ждати чоловіка, повернути і батька.
Підтримати тих, кого об'єднала невідомість про долю найрідніших, прийшли секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір та начальник управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало.
З нашого боку, ми за дорученням міського голови готові вам надати підтримку. На жаль, по прямих повноважень щодо впливу на розшук безвісти зниклих і військовополонених ми не маємо, але вже двічі були у нас організовували за сприяння і депутатів обласної ради, міського голови зустрічі з координаційним штабом, який допомагає в пошуку пропавших безвісти і військовополонених. І
Координаційний штаб уповноважений з прав людей Харківської області і представники Національного комітету Червоного Хреста, які теж займаються пошуком.
Да.
Юрій Кушнір запропонував організувати додаткову зустріч з родинами та наголосив на тому, що громада підтримує рідних захисників і готова допомогти з оформленням документів, пошуком контактів координаційного штабу, уповноваженого з прав людини, представників Червоного Хреста. Близькі зниклих оборонців обіцяли зв'язатися з керівництвом, коли оповістять про таку можливість інші родини. Подібні акції у Лозовій з дотриманням всіх безпекових вимог планують проводити і надалі. Родичі зниклих безвісті просять містян, що будуть проїжджати повз, сигналити. Так люди розуміють, що вони не наодинці зі своєю бідою і відчувають підтримку.